Так, ну що, змонтували печку. Зараз по периметру деревом обшиємо. І буде все тут. Двері поставимо, і все, ця сторона буде готова. І будемо продовжувати баню монтувати. Тут уже отакий прийняли вигляд. Тут можна було і впритик, але не, я би не рекомендував, бо перегрівати стінку теж не потрібно. Та і доступ повбиратись тут нормально буде, то есть якби все буде чітко. Під цим питання, якщо є, навіщо це я оставляю? Приток повітря можна було більше зробити, але ж вставляти потім ніяк буде. Ну і лучше цей проєм так і залишати. Приток повітря, якщо не зроблений на етапі фундаменту під печкою. Віконечко відкрили, і ось вам приток повітря. Ну, а що, маємо те, що маємо. Будівля вже давно розбудована. Так що так воно буде і працювати. Витяжки у нас тут, ну а приточка вже буде там. Так що, думаю, буде все добре.